Сьогодні ми розберемо одну з найнеймовірніших і, без перебільшення, блискучих військових операцій двадцять першого століття. Це справжня історія не стільки про силу, скільки про стратегію, хитромудрий обман і сміливість, які разом змогли кардинально змінити хід війни. І от, власне, це питання стояло перед українським командуванням. І відповідь, знаєте, виявилася не в лобових атаках, а в кмітливості. Харківська операція – це, по суті, ідеальний майстер-клас, як перетворити власну, здавалося б, слабкість на вирішальну перевагу. Але щоб зрозуміти, наскільки блискавичним був цей успіх, нам треба повернутися трохи назад. У кінець літа дві тисячі двадцять другого. Це був період важких, виснажливих боїв, і здавалося, що війна зайшла в глухий кут. Так, на папері фронт наче стабілізувався. Але ця стабільність була, ну, дуже оманливою. Справа в тому, що російські сили створили так званий Ізюмський виступ. Уявіть собі такий собі кинджал, який нависав над українськими силами на Донбасі і постійно загрожував оточенням. двадцять п'ять. двадцять п'ять батальйонних тактичних груп, просто вдумайтесь у цю цифру. Це величезна військова міць, сконцентрована в одній точці. По суті, Ізюм і був тим самим стратегічним сейфом, який Україні було життєво необхідно зламати. І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до першого акту цієї драми – великого обману. Адже як завдати удару там, де тебе не чекають? Правильно, треба змусити противника дивитись геть в інший бік. І це був без перебільшення геніальний хід. Протягом усього літа, в липні та серпні, весь інформаційний простір буквально гудів новинами про підготовку великого наступу на Херсон. І це змусило російське командування повірити, що головна загроза саме там. І що важливо, це не було якимось збігом обставин. Ні! Як бачимо з цієї цитати, все було продумано до дрібниць. Інформаційна кампанія була невід'ємною частиною військового плану. Інформація тут стала такою ж зброєю, як, скажімо, танк чи гаубиця. Результат? Наживку проковтнули. Російське командування, будучи абсолютно впевненим, що головний удар буде на півдні, почало перекидати туди свої найкращі елітні частини, оголюючи при цьому, так-так, саме той напрямок, де готувався справжній удар. І от момент настав. Поки вся увага була прикута до півдня, пастка закрилася. Почалася друга фаза – сам удар. Його швидкість та точність були просто шокуючими.
І знову ж таки подивіться, яка геніальна простота. Замість того, щоб штурмувати в лоб добре укріплену Балаклію і встрягати в затяжні міські бої, українські сили знайшли слабке місце. Ту саму щілину в обороні на стику двох російських підрозділів, де їх точно не чекали.
Тобто сама тактика була побудована на швидкості. Перше – пробити оборону. Друге – не зупинятися і не в'язуватися в бої за кожне село, а обходити укріплення. І третє – летіти вглиб, перерізаючи дороги, комунікації, сіючи паніку, як ніж крізь масло.
А тепер подивіться на хронологію. Це просто фантастика. За дві доби, за сорок вісім годин пройти вісімдесят кілометрів вглиб оборони противника. Зазвичай на таке йдуть тижні, якщо не місяці. Швидкість стала ключовим фактором. Вона просто зламала всю систему управління росіян. Вони навіть не встигали зрозуміти, що відбувається.
Ну і, звісно, такий прорив запустив ефект доміно. Оборона росіян не просто тріснула. Вона посипалася як картковий будиночок. Почався повний неконтрольований колапс.
Просто уявіть, три тисячі квадратних кілометрів за п'ять днів. Для розуміння, це більше, ніж площа такої країни, як Люксембург. І це, як виявилося, був лише початок.
Тому що вже до середини вересня ця цифра зросла до восьми з половиною тисяч. Масштаб цього розгрому, ну, його важко було навіть осягнути в реальному часі.
І ось ця цитата, вона, мабуть, найкраще ілюструє весь той хаос. Тільки вдумайтесь, українські війська не чекали на власну логістику. Вони просто брали трофейні боєприпаси і рухались далі. Це ж просто неймовірно.
І ось головні призи цієї операції. Балаклія – це був ключ, який відкрив двері. Куп'янськ – це перерізана транспортна артерія, без якої все угрупування задихалося. Ну а Ізюм, падіння Ізюма означало кінець усього цього небезпечного виступу.
А втеча була настільки панічною, що поля були буквально всипані покинутою технікою. Сотні танків, артилерійських систем, навіть розхвалена четверта Кантеміровська танкова дивізія кидала свої машини. Це вже були не просто трофеї, а, знаєте, такий собі матеріальний доказ повного краху.
Але звільнена територія – це лише один бік медалі. Насправді, наслідки цієї операції були набагато глибшими. Вони по-справжньому змінили хід усієї війни.
Тобто дивіться, що сталося. Кремль був змушений оголосити непопулярну часткову мобілізацію. Наступальний потенціал росіян на Сході було просто знищено на багато місяців. А світ? Світ побачив, що Україна може не просто оборонятися, а й перемагати. Ну і, звісно, моральний дух всередині країни, він злетів до небес.
І ось ці слова генерала Сирського, вони саме про це. Про психологію. Солдати відчули смак перемоги, зрозуміли, що ворога можна і треба гнати. Це був злам, який вже неможливо було зупинити.
І на фоні всього цього, звільнених міст, покинутої техніки, радісних людей, офіційна реакція Кремля виглядала, ну, щонайменше, комічно. Панічну втечу назвали плановим перегрупуванням військ. Думаю, контраст між картинкою і словами був очевидний абсолютно для всіх. Так що ж у підсумку? Харківський контрнаступ – це вже точно сторінка у підручниках з військової історії. Це просто хрестоматійний приклад того, як розум, швидкість і обман б'ють грубу силу. Це історія не просто про те, як менший перемагає більшого. Це про те, як завдяки геніальній стратегії сила противника стає його ж головною слабкістю.